Всім привіт, з вами Герой Реакція. Так, вітаю усіх. Давненько вже знову реакцію не знімав, тому нарешті цього робити. А, друзі, коротше кажучи, то реакція та трейлери, будь ласка, під назву це Undisputed, коротше, вибачте за англічана, я так погано це розмовляю. Announcement трейлер PlayStation 5 Games. Тому, друзі, субтитри на моє відео вже підключили, тож буду перекладати з українського субтитра, тож нехай буде отак от, буду так, от, тому подібного. Коротше кажучи, давненько цього не знімав реакцію, тому я ж казав вже по поводу, що рідко буду знімати, тому у мене ще інші канали, тому я зроблю для найцікавіше, тож якось так от цього. А поки що, друзі, підписуйтесь на моєму каналі, поставте цю подобайками, дзвіночок та коментар, пишіть, які ваші доступна реакція та які ваші ідеї по поводу і так далі. Покличте друзів, оцінюйте та поділитесь відео і так далі цього. А передай мені з YouTube привіт мене, так от підписуйтесь на моєму каналі і так далі цього. Посилав цим соцмережі в телеграм-каналі і в групі, тож опис під відео. Да. <clears throat> Якось так от цього. Що ж, друзі, давайте почнемо. Це відео вже вийшло 3 дні тому, відео на цю каналі, і ви цього подивіться на цю цікавіше, на цю трейлери і на цю все. Я сподіваюся, автоскіпа не буде. Якщо автоскіпа буде, то мені доведеться вибору цього немає. Тож, друзі, давай почнемо. Да. Поїхав, коротше. Чемпіона світу за версією WBC Тайсона Ф'юрі. Ось і ми починаємося, бій, якого ви всі чекали. Ох. Настав час. Боже, слово, який постріл. Неймовірний екшен. Занурений удар і впевнений, що би це було. Яка атмосфера. Вони йдуть ноги до ніга, до дзвоника. Постріл в голову. Відмова від програшу. Відмова здаватися. Ось і зроблено. Правий рух. Ух, Усік. <laughs> Ну, якось так от в 11 жовтня, да, на цю каналі. І тому, от, будь ласка, вийшли на цю каналі і вирішите цього, зупиняйтеся цього. Коротше, якось так, от, друзі, вони, коротше, вийдуть в 11 жовтня 2024 року, але це ще далеко. Коротше, на цю кадр Ось, будь ласка. Нагадую нам, що це Олександр чи Усіка, той самий боксер з українською, для тих, хто не знав. Але схоже, трішки схоже, але совпадіння трішки, ну нехай буде так. А якось так ось подібного. Тому ця легенда боксі, яку ви саме знаєте хто, ну і цю подібну. Коротше, я отак на цю прихи зайшов, якусь так оцю подібного. Але що можу казати, друзі? Трейлери, коротше, вони непогано навіть. Нібито це іграшка для бокси на цьому каналі. Просто нарешті футбол знімати, просто гонки і жахи і так далі. Тому, друзі, я вирішив спробувати цю реакцію. Тому якось так цю подібну. Тому я вирішив так, нібито просто, а коли нарешті реакція? А реакція, ось, будь ласка, на моєму каналі вже тут. Так якби я вже рідко вирішив цю, і тому я вирішив спробувати набрати переклади та лайки та підписники. А так підписники ще мало. Ну, нібито я б рідко, а може за 2, 3, 4 відео якусь так от, тому я вирішив спробувати. А так, ну ні, план не спрацював. Якогось цього подібного. Да. Ну, що можу казати? Вибору цього немає і цього подібного. Да, в принципі, якось так оцю іграшки цього подібного. Ну, це все, друзі, підписуйтесь на каналі, подобайками, дзвіночок та коментарі пишіть, які ваші ідеї по поводу та наступна реакція, але тільки без цього російські, тому російські ваші, яку там шамахи, і цього подібного, ля-ля-ля-ля-ля і так далі. Цього. Тому нам цього не цікаво цього. Тож, забудь про це минуле, це не наше, воно не існує, якби, тож забій цього сенсу. А якось так оцього подібного. Тож, друзі, оцінюйте відео та поділитесь відео і так далі. На то все, друзі, дякую за перекладу. Все, коротше, дякую за все. На це все. Всім бувайте та до зустрічі у наступній реакції. На це все. Всім до побачення.